Привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему жіночої дружби. Ось це споконвічне питання, чи існує дружба між чоловіком і жінкою, я думаю, вже дуже багато людей, спекулюючи цим питанням, видали свої книги, написали свої курси, навколо цієї теми побудували свої інстаграми і тіктоки. Але чи існує дружба між жінками взагалі і наскільки щирою вона може бути? Ось це питання, яке я завжди собі ставила, і воно мене цікавило. І я шукала на нього відповідь. І сьогодні я поділюся своїми думками на цю тему. Я народилася і виросла за таких обставин, коли мені, ще будучи дитиною, довелося навчитися закривати свої емоційні потреби самостійно, тому що мої дисфункційні батьки їх закрити просто не могли. Так от, хочеш не хочеш, а через такий болючий досвід із найріднішими людьми я вивчила, що коли мені неспокійно, коли я хотіла би, щоб мене хтось вислухав, заспокоїв мене, втішив, коли я плачу чи сумую, коли мені потрібна реальна допомога, я можу сподіватися лише на себе і покладатися лише на власні сили. І, звісно, сформувавшись і живучи з такою установкою, я все сама, я ніколи то, чесно кажучи, і не вміла будувати дружні відносини як з чоловіками, так і з жінками. І взагалі це все було для мене містикою і загадкою, як будуються людські відносини, правильні, здорові людські відносини, тому що все те, що я бачила у своєму дитинстві, було деструктивним. А із дитинства ми беремо свої патерни, патерни, приклади, взірці, як ми будуємо стосунки із іншими людьми у дорослому житті. Пізніше, вже будучи дорослою і спостерігаючи за тим, як живуть дорослі люди один з одним, як вони взаємодіють із своїми друзями, зі своїм оточенням, як вони просто брешуть іншим і собі, що вони щасливі у відносинах, а насправді ж ні. І я подумала, на яку планету я взагалі приземлилася у той день, коли я з'явилася на цей світ. Так от я до чого веду. Дуже часто люди, починаючи романтичні стосунки, і це, мабуть, стосується як чоловіків, так і жінок, але для жінок це особливо небезпечно, на мій погляд, і я далі поясню чому, наче забувають про те, що у них до цих стосунків існували друзі.
А ще оце просто смішне до реготу, коли я чую історії інших жінок про інших жінок, коли вони ревнують своїх чоловіків настільки, що ходять з ними слідом, як маленькі собачки, тому що бояться, що їх чоловік може подивитися в бік іншої красивої жінки, і тоді пиши все пропало. Це з давніх давен відома істина, неписане правило, яким я теж дуже давно і вдало користуюся, скільки б я не жила, і радо вам про нього нагадаю. Якщо у вас є страх, що вас покинуть, якщо у вас є бажання контролювати іншу дорослу людину, а саме чоловіка, це знак. Знак звернути увагу на себе. Так, насправді, коли залишаєшся наодинці з собою, коли розумієш, що роботи не початий край, трошки сумно, але політ нормальний, є куди інвестувати час. Жінкам взагалі потрібно нагадувати собі під час ранкової і вечірньої мантри те, що найголовніша людина у їхньому житті – це вони самі, не чоловіки, а вони. Тому що ніколи не знаєш, з ким ти у відносинах на їх початку. А люди змінюються. Чоловіків може змінити як одруження, так і народження дитини. І це може бути зовсім інший чоловік, ніж на початку ваших романтичних відносин. Тому треба завжди бути обережним, йти у стосунки із холодною головою і навіть інколи холодним серцем, і ставити себе на перше місце, не розчинятися у іншій людині. Мені теж довелося прожити досвід аб'юзивних відносин, який, дякувати Богу, у минулому, і усвідомити, що це справді були аб'юзивні відносини, я змогла тільки після того, як я з них вийшла. Єдине, що я розуміла, що я нещаслива у цих відносинах, і про це мені сигналізувало моє тіло. Я просто вже була у тому віці, коли я, дякувати Богу, навчилася відслідковувати реакції мого тіла, відгуки мого тіла на ситуації, обставини, на людей. І що я вважаю критично важливим для кожної жінки, це навчитися слухати своє тіло. Воно вам дурного не підкаже, особливо у відносинах із протилежною статтю. Буває по-різному, але я нагадаю, що психіка людини розставляє часто для неї ж самої пастки.
Буває так, що жертва таких аб'юзивних відносин, жінка повертається до свого кривдника і все продовжується так, як і було до того. А потім може бути ще складніше втекти, особливо коли з'являються діти, тому що сміливості вже менше є зробити такий важливий крок, як піти. Прийняти остаточне рішення вийти із нездорових відносин, залишити цей досвід позаду, а не повертатися в страждання, допомогли мені, знаєте хто? Вгадайте? Ні, не чоловіки, не мама з татом, не брат із сестрою, не тітка з дядьком, а інші жінки і історії інших жінок. Якби я далі вирішила жити за старим сценарієм і не ділитися своїми емоціями, переживаннями, своїм життям і особливо з іншими жінками, то, здається, я могла би залишитися жити в тому ж самому болоті, яке мене потім і поглинуло. Ну і ці депресивні історії насправді засмучують про жінок, які ревнують своїх чоловіків настільки, що готові мало не встановити на їх телефон батьківський контроль, а своїх найкращих подруг готові викреслити із життя повністю назавжди і навіки, тільки тому, що вони бояться, що їх найкращі подруги зможуть чи мають намір відбити, забрати, вкрасти чоловіка із сім'ї. Жінкам потрібно припинити шукати ворогів серед інших жінок, тому що якщо з вами трапиться, а таке може відбутися з будь-ким, розлучення, зрада чи навіть втеча з нездорових відносин, у яких ви відчуваєте себе нещасливою, тому що вас б'ють, принижують, пригнічують, знецінюють. Ймовірно, найперший, до кого ви звернетеся за допомогою, а у такі часи вона вам буде просто необхідна, це буде не інший чоловік і навіть не батько чи брат, тому що їх у вас просто-напросто може і не бути, а чоловіча фігура у цей час взагалі буде асоціюватися і дорівнювати слову недовіра. І найперший, до кого ви звернетеся за допомогою, це буде якраз інша жінка. Мене надихають історії жінки, які вміють об'єднуватися. Наприклад, дружина і коханка об'єднуються в союз, щоб помститися чоловікові, тому що одну він зрадив, а іншій він довгий час брехав.
Або ось реальна історія із життя, яка мене насправді дуже зворушила. Одна подруга оплачує оренду квартири і продукти харчування для іншої, тому що остання залишилася після розлучення абсолютно сама, без підтримки, з немовлям на руках, без засобів для існування, без грошей, без роботи, без житла. Я мрію, щоб у моєму оточенні були саме такі жінки, і щоб у мене завжди були подруги, які підтримували і вірили у мене інколи більше, ніж я сама в себе. І якщо ви знаєте таких жінок у своєму оточенні, просто скажіть їм, просто нагадайте їм сьогодні, завтра, що вони класні.